Сьогодні бориспільці відзначають День державного прапора. У новітній історії вперше жовто-блакитний прапор було піднято над будівлею Верховної Ради України 24 серпня 1991 року. Саме в цей день був проголошений акт незалежності країни. Тож у Борисполі на честь свята відбулась концертна програма. Присутніми були члени депутатського корпусу, ветерани, міські організації та мешканці міста.
Те, що сьогодні ми відзначаємо Державний прапор України, не випадково, тому що саме в останні роки Державний прапор України набув нового символічного значення. Це не просто прапор держави, це дух наших воїнів, які сьогодні відстоюють незалежність України на сході нашої держави. І зараз я хотів би вручити, як на мою думку, дуже цінні подарунки. Вони були випущені Національним банком України і приурочені до 170-ї річниці з дня народження Павла Платоновича Чубинського. Це іменні монети із зображенням Павла Чубинського. Саме кожне місто, кожне селище і село, будь-який захід починають державним гімном України, слова до якого написав наш славетний земляк. Тому я хотів би зараз хлопцям, учасникам бойових дій, справжнім патріотам України, які сьогодні піднімали державні прапори України і прапор міста Борисполя, вручити на пам'ять ці цінні монети.
Честь підняти прапор України та Борисполя надали учасникам бойових дій на Сході та школярам. Хвилиною мовчання вшанували загиблих бійців АТО. Також відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку Павлу Платоновичу Чубинському та Героям Небесної Сотні. Щорічною родзинкою заходу є вручення паспортів для юних жителів міста. Окрім цього, ветеранам міста вручили дипломи та грамоти, а запрошені творчі колективи міста виступили для громади.
Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей, і гостинно й радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей, і гостинно й радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей.
Історія жовто-блакитного прапора дуже давня. Починаючи з часів хрещення Русі, ці кольори завжди були присутні на прапорах українців різних століть. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».